Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Не можу промовчати з приводу свіжого інтерв'ю Зеленського, бо дуже такий великий бум у соцмережах. І тут є деякі речі, які ми, як люди, які ми, ми робимо неправильно. Ну там величезний хайп, ми починаємо розбирати, хто в чому винуватий у смертях і так далі. Купа емоцій, це все активно підтримують порохоботи і не будемо гріха таїти. Дійсно, хоча дуже не люблю казати, що в случаї чого у всьому винуватий Путін, але ну, росіяни дійсно, де, де можуть, там підливають масло у вогонь. При тому сам Зеленський говорить якісь абсолютно стрьомні речі. Тобто він... Е, одно з двох, давайте так. Або він нас обманув тоді, коли казав, що можемо їхати за ша-, на шашлики, або він нас обманює тепер, а насправді він тоді сам не повірив е, тому, що йому говорили там всякі ЦРУшники, англічани і так далі. Тобто або тоді, або тепер він нас обманув. І оскільки ми не знаємо всіх факторів, ми не знаємо, хто за що винуватий, ми не можемо стверджувати, хто винуватий у смертях, у там, підготовці і так далі. Ми це не можемо стверджувати, бо ми не знаємо. Ми не маємо достатньо даних, і коли ми починаємо це стверджувати, ми виглядаємо, ну, агресивними дураками. І, звісно, ми не можемо достукатися до влади. Але якщо звести все до того, що ми бачимо, що ми конкретно можемо стверджувати, то ми можемо спитати президента, чому ви нас обманули? Чому ви нас поважали або поважали дурнями тоді, у лютому, що не захотіли говорити всю правду? Або ви нас вважаєте дурнями тепер, якось пробуєте викручуватися із ситуації. Або взагалі це вам радить, якісь радники радять вести і говорити себе так, тобто ваша маркетингова служба дала збій і заставляє брехати своєму народу. Тобто це момент, який ми можемо стверджувати напевно, і ми це маємо робити виважено і спокійно. По всіх каналах, де ми хочемо щось сказати, ми маємо не ретранслювати всякі там обурливі тексти від професійних копірайтерів. Ми маємо говорити від себе виважено і спокійно. І спитати, що, пане президент, невже ми, українська нація, недостойні того, щоб нам говорити правду? І якщо ми будемо себе поводити гідно, то набагато більше шансів достукатися до влади. А якщо ми будемо стадом верескливих, агресивних макак, то це тоді далі наш президент буде перебувати у своїй зручній матриці, де його радники розумніші за народ, де треба слухати їх, і буде перебувати таким чином у абсолютно викривленій реальності. Тобто реальність президента залежить в тому числі і з нас. Банально, тому що він читає Фейсбук, і він, ну, коли він бачить агресивні наїзди у речах, у яких ми реально дупля не відстрілюємо, то, ну, він образиться і закриє Фейсбук. А якщо він побачить спокійну виважену фразу «Пане президент, чому ви нам сказали неправду або тоді, або тепер», то більше шансів, що він задумається. І крім того, теж не варто зараз розсипатися прокльонами. Е, якщо він сам помилився тоді, у лютому, ну, я думаю, якщо він це тепер визнає, то це буде нормальний мужній, нормальний мужній вчинок. І не треба зараз верещати, бо реально дуже мало хто з нас вірив у цю війну. Визнає президент якісь свої помилки чи ні, це <laughs> залежить від багато факторів. Я би хотів, щоб він визнав. Але варто зрозуміти, що помиляється кожен. Він з такої ж самої шкіри кісток, як і м'яса, як ми. І якщо він помилився, то не добре, але не критично. Критично, якщо людина не визнає свої помилки. Лиш тоді біда. А ми маємо якось із свого боку і самі свої помилки визнавати, і бути виваженими, адекватними людьми навіть зараз, коли війна. Бо саме коли війна, треба виявляти внутрішню силу. Внутрішня сила, в тому числі і в тому, щоб не піддаватися зайвим емоціям. Зайві емоції завжди шкодять. У мене все. З Богом. Всім щастя.